Сьогодні ми з вами знаходимося на підсумковому святі «Червона калина», яке вже йде у системі 15 років. Значить, сьогодні є підсумки. Це вже міжнародне свято, як ви бачили, тут є і представники вже інших країн на сьогодні, представники Молдови іменно, тому що вони передають нам естафету, приймають і так далі. Я хотів би, щоб ви мене зрозуміли вірно. Справа в тому, що воно свято для тих людей, які сьогодні, для тих дітей, я би так сказав, які сьогодні знаходяться в цьому закладі. Це не найприємніший заклад на території Прилук. Я думаю, що один з проблемних. Не справа вже в тому, що кормлять і так далі, що нема де спати, бо ви походили, подивилися, що умови проживання тут нормальні, і є і навчання, і, як бачите, є хороша художня самодіяльність. Але я маю на увазі сам факт дитячої злочинності.
А є якась
І тому, ви знаєте, я дивлюся, добре, що це проводиться, бо для них то весело, є заняття і так далі, вони десь шліфуються, вони готуються вийти в наш світ з вами. Це один з етапів підготовки.
Є якась така велика відмінність між тим, в яких умовах перебувають прилуцькі от, і
Практично ні. Я би хотів сказати, що Прилуцька установа не є найкраща у нас в Україні. Це не показово. Вона трохи краща, ніж середина, але по Україні є ще кращі установи, ніж Прилуцька. Але не про то йде річ. Не справа в тому, як. Справа в тому, щоб їх менше було, щоб ті діти, вийшовши звідси, більше сюди не повертались. І для того я і говорив, і, напевно, всі вчителі говорять, і, напевно, все суспільство повинно говорити про те, нам треба підготувати їх, щоб суспільство, тобто ми з вами, їх прийняли. Щоб вони не стали клієнтами нашими пожиттєво, хоча є й такі. Я не маю на увазі тут, але є такі, що починали звідси, і їх досить.
Будь ласка, для нас приземлення ваше повне ім'я, прізвище.
Василь Кощинець, голова Кримінально-виконавчої служби України.
Дякую вам.
Дякую вам.